Скажіть, будь ласка, які були ваші мотивації для вступу в професію кінезіолога?
Та ви знаєте, мотивації як такової не було. Це було логічним продовженням мого шляху. Я все життя займаюся спортом, працюю з людьми, і тому це був такий розвиток, я так це вважаю.
Які ваші принципи в роботі з клієнтами?
Мої принципи – не доламати, а в кращому випадку вилікувати. <laughs> Це мій основний принцип – не зламати те, що вже зломане.
Які складнощі ви зазвичай зустрічаєте у своїй роботі та як ви їх долаєте?
Складнощів багато. Я працюю з людьми, і тому перша складність, з якою зустрічаюсь, це люди та їх характер. Знаєте, для подолання хвороби потрібен час, а в деяких людей його зовсім немає. Або вони хочуть дуже швидкий результат, який неможливий. Неможливо вилікувати за один сеанс. Неможливо, нема ніякої е, якоїсь чарівної таблетки. На все потрібен час. А багато людей немає мотивації для подолання цієї проблеми. Та і, знаєте, є же ж іще вторинна вигода від хвороби. Тому люди, люди – це моя складність.
Які методи лікування ви застосовуєте у своїй практиці?
Так, методів, методів багато. Тими, які володію я, це перкусійні масажі, масажні техніки, мануальні техніки, техніки рефлексотерапії, суха, суха голка або акупунктура, акупресура, потім тейпування, кінезіотерапія – це лікування рухами, остеопатичні техніки. Тому технік багато.
Як ви визначаєте підхід до кожного клієнта та його індивідуальні потреби?
Я його слухаю. І коли людина говорить, це вже терапевтичне дійство. По-друге, я тестую. Перший, перший прийом в мене це, мабуть, півтори години тестів. Я слухаю пацієнта, задаю йому питання, коли болить, як болить, після чого болить. Починаю тестувати його рухи, дивлюсь, як він рухається, дивлюсь, як він сидить, як він лежить, як працюють його м'язи, яка симетрія в його тілі, яка амплітуда м- рухів в його суглобах. Тому після цього всього я збираю ось такий багаж І ми починаємо працювати, я кажу: добре, тобі підійде це, це і це. І в такому направленні ми розробляємо план і так і працюємо.
Які особисті якості ви вважаєте найважливішими для успішної роботи в цій професії?
Цілеспрямованість, стресостійкість. Також потрібно любити людей. То якщо, якщо ви не готові людину слухати, якщо ви не готові бути емпатичним, то ця робота не для вас.
А як ви боретесь зі стресом на вашій роботі?
У мене є стрес-менеджмент. Це кожного дня виділений час, який я використовую для себе та для свого емоційного здоров'я. Це і тренування, медитація, перегляд кінофільмів, проводження часу з дружиною.
Які поради ви дали би пацієнту, який бажає поліпшити своє здоров'я?
Не стояти в пробках. <laughs> Ну, е, я думаю, все як і всі лікарі, це висипатись, здоровий образ життя, покращити фізичну активність, кохати дружину, любити дітей.
Які б вправи ви порадили б робити для поліпшення підтримки здоров'я?
Вправи. Вправ дуже багато, всі вони індивідуальні і немає якоїсь би універсальної вправи, яка підійшла би всім. Але, мабуть, одним із таких направлень це стрейчинг. Також мені подобається три де розминка.